Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. В обласному бюджеті на 2015 рік передбачено кошти в сумі 8 мільйонів 897 тисяч гривень на реалізацію заходів програми сприяння матеріально-технічному забезпеченню окремих військових формувань, дислокованих на території області. За рахунок цих коштів планується забезпечити військовозобов'язаних окремих військових формувань Збройних сил України, Державної прикордонної служби України, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ та установ Міністерства оборони України, які дислоковані на території області, речовим майном і закупити засоби, необхідні для зміцнення обороноздатності та безпеки держави. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті, або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.